Кілометри здоров'я. Вінницькі спортсмени приєдналися до восьмої щорічної всеукраїнської велоестафети. Захід охоплює всі регіони держави та проходить за трьома маршрутами одночасно.
Сьогодні стартує західний регіон, це місто Вінниці. Спортсмени-велосипедисти об'їдуть всі обласні центри Західної України, центральної Західної України. Також в цей же час стартує така сама акція велоестафета в місті Одесі та в місті Севастополі, який буде об'єднувати південний регіон. Також велоестафета стартує в місті Луганську, який буде об'єднувати східний регіон. І вони будуть фінішувати 8 числа в День фізичної культури і спорту на Майдані Незалежності і приєднаються до всіх тих заходів, які будуть проводитись з нагоди цього свята в Україні. Кожна область, вона буде нести свій прапор.
Пункт призначення – Київ. До цього вінницькі велосипедисти проїдуть територією 9 областей. Почнуть із рідної.
Другий рік уже велоестафета, наш західний маршрут велоестафети стартує з Вінниці, Тернополя і Хмельницького одночасно. До цього естафета їхала в зворотньому порядку і, скажімо так, в Вінницю у 2010 році заїхало 80 спортсменів, а виїхало вже відповідно 90, бо ще 10 наших приєдналося.
Близько 2000 кілометрів та тиждень в дорозі. Вони не змагаються, вони просто ведуть здоровий спосіб життя. Цього чоловіка в команді називають найстаршим, однак він не погоджується. Розповідає, велоспортом займається із 14 років, тому ще й досі почувається підлітком.
Що я на велоестафеті з першого дня, з першого разу учасник велоестафети. Єдине, що я в тому році не їздив. А взагалі дистанція достатньо комфортна, темп для нас приємний і, ну, ми витримуємо, тут немає нічого такого складного. Це здоровий спосіб життя, і це мене більше всього приваблює. Ну, і плюс привичка, яка вже війшла в життя, і я, чесно говоря, не розумію вже, якби по можливості не виїхати на тренування чи день провести без велосипеда.
А от Дмитро у команді наймолодший, йому 13. Хоча педалі крутить лише 2 роки, однак запевняє, у нього азарту не менше, ніж досвіду у пана Ігоря. Ділиться секретом.
Тренировался просто, на тренировки ходил, тренировался. Утром, каждый день.
І додає, хоча й довго готувався, зате зайвого точно не прихопив.
Каску, туфли, форму, очки по надобности. Каску по-любому надо. И все.
На останньому етапі колона налічуватиме близько 300 офіційних учасників від різних міст України. Проте організатори переконують, спортсменів буде набагато більше, адже по дорозі до них приєднаються сотні велолюбителів. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».